Як ти думаєш, що таке незалежність?
Незалежність – це сім'я.
Це гуляти де захочеш і
Це найкращий день.
жити вільно.
І це коли ти можеш бути вдома.
Це друзі.
Це моя мама.
Це самостійність.
Це коли ти можеш поїхати на море. Це одягати, що хочеш.
Це малювати, де я хочу.
Коли свобода.
Це бути сміливим. Незалежність – це не дозволяти себе ображати. Це любов.
Це бути хоробрим.
Це коли нас захищають українці.
Незалежність – це герої.
Це мир. Це Україна. Незалежність – це я. Це я.
І я також.
Незалежність – це всі ми.
З днем народження, Україна!
Дякую за незалежність, наші захисники.
І дякуємо захисницям.
Дякую.
Дякую.
Дякую вам.